Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, вісімнадцята глава, з десятого по двадцятий вірш. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хтось має сто овець, і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не, що не заблукали. Так само і Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-на-віч, коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві, коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на, на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Сьогодні Євангелист Матей нам подає притчу про заблукану вівцю, історію про те, як брат завинить і не послухає, а також як важливо молитися разом. Притча про загублену вівцю є, мабуть, найпростіше з тих, які ми знаємо і більш пам'ятаємо. Деколи багатьом людям виникають якісь такі Тяжко прийняти, такі в них проблематичні е, такі прийняття. Їм дуже важко деколи прийняти, чого людину порівнюють з вівцею, та? Бо та вівця, вона ну, не дуже розумна істота, вона може загубитися, її знайдуть, потім на другий день вона знову може загубитися, її знову може привести. Але насправді е, Христос говорить, що нерідко і ми самі можемо заблукати. Навіть дуже часто ми можемо забути, можемо не забувати і дорікати іншій людині з минулим або з її гріхами. Нерідко до таких людей ми навіть ставимося з презирством та недовірою, але Бог у Його любові до нас не має ніяких докорів, ані невдоволення. Любов Божа є дуже терпелива відношення Бога до нас з батьківським, адже його би великою не була сім'я, для люблячого батька всі є діти однакові дорогими, і він не хоче втратити жодного з них. Господь також не хоче втратити ані тебе, ані мене, ані нашого сусіда, ані брата, ані сестру. Тому Господь сьогодні нам нагадує, що Він дев'яносто дев'ять праведників лише тільки піде шукати грішну людину. І він насправді приходить і шукає, і віднаходить, і дуже радіє. І небо також радіє, коли навернеться один грішник. Також каже сьогодні нам Євангеліє, буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, я серед них. Як то важливо разом молитися, як то важливо разом молитися з сім'єю, з дітьми, спільнотою, бо там Христос серед нас перебуває. І коли ми промовимо одну молитву, ми одні, але коли нас промовить більше, то є більша сила молитви. Збираємося разом на молитву, збираємося разом в сім'ї, показуємо приклад дітям, як потрібно разом молитися. Для, для Бога кожен з нас є надзвичайно важливою особою і особливим. Божа любов завжди шукає та рятує. Тому просімо Господа, щоб Він нам дарував радісні та відкриті хри- християнські спільноти, де ми можемо знайти один одного і бути такою великою підпорою. Господи, хочу Тобі сьогодні подякувати за Твоє милосердя і за дари Святого Духа, які Ти для, нам, для, для нас силаєш і нам даєш. Нехай Господь сьогодні з вами перебуває. Амінь.